Перспектива війни у космосі може виявитися набагато швидше, ніж ми можемо собі це уявити. Білий дім підтвердив, що росіяни працюють над ядерною орбітальною протисупутниковою зброєю, яку можуть запустити у космос вже цьогоріч.
А тепер уявіть собі аварію, яка виведе з ладу третину супутників. Раптом перестануть функціонувати станції навігації, визначення часу, забезпечення фінансових операцій, військового і урядового зв'язку багатьох країн одночасно. Це справжня зброя масового знищення. Що може протиставити цивілізований світ? Юрій Гула про це.
В один момент усе на світі зупиняється. Уявіть, не працюють мобільні телефони, автомобілі і літаки втрачають навігацію. Світ потроху поринає в хаос і починається ядерна війна. І це зовсім не сценарій голлівудського фільму, а цілком ймовірна реальність, яка неабияк схвилювала Сполучені Штати.
Russian nukes in space.
Пентагон збирається на екстрену нараду. У Капітолії ходять чутки, космічна зброя майже готова до відправки на орбіту. Макет чи справжня ядерна боєголовка американські посадовці поки тільки гадають.
First, this is not an active.
Ми не говоримо про зброю, яка може бути використана для нападу на людей або для фізичного знищення тут, на землі. Водночас ми дуже серйозно ставимося до цієї потенційної загрози.
Протисупутникова зброя, пояснюють спеціалісти, може бути як супутником із ядерною бомбою, так і ядерним реактором. У разі вибуху чи аварії він створить електромагнітний імпульс і потенційно виведе із ладу третину всіх наявних супутників, що нині на орбіті. Ба більше, уламки і радіація від вибуху створять у космосі щось на зразок мінного поля.
That's largely, I'll say, a
Я розглядаю це як зброю один проти багатьох. Якщо ваша мета в тому, щоб знищити якомога більше супутників, якраз цей ядерний варіант підпалить усі супутники в межах досяжності, а потім створить високу радіацію, яка з часом зруйнує ще більше супутників.
США вирішили грати на випередження, попередили торгових союзників Росії, Китай та Індію про космічні плани Москви. Просять відмовити Путіна від кроку, що може стати катастрофою і знищити не лише американське, а й супутники Пекіна та Нью-Делі. Хоча Джо Байден заспокоює, населенню планети поки нічого не загрожує.
Немає жодної ядерної загрози для американського народу чи будь-кого в світі від того, що Росія робить у цей момент. Це по-перше. По-друге, все, що вони роблять або будуть робити, стосується супутників та космосу.
Ідея ядерного вибуху у космосі – задум не новий, його історія сягає часів Холодної війни. І Штати, і СРСР уже проводили випробування такої зброї. У 1962-му американці підірвали бомбу потужністю майже 1,5 мегатонни на висоті 400 кілометрів над Тихим океаном.
За якусь мить за 1500 кілометрів від епіцентра вибуху на Гаваях вимкнулись всі ліхтарі, радіоприймачі, мікрохвильовки та масово увімкнулася сигналізація. СРСР своєю чергою провів десятки ядерних випробувань у космосі над Казахстаном. Зброя була меншої сили, ніж американська, але ефект схожий. Геомагнітна буря спричинила потужний стрибок напруги на землі. Згоріла електростанція у Караганді. Навіть небезпека випробувань такої зброї і стала однією з причин, що підштовхнула США і Радянський Союз підписати договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космосі та під водою. А згодом у 1967-му країни уклали договір про космос, який досі забороняє розміщення на орбіті будь-якої ядерної зброї.
На фоні російських космічних погроз у Пентагоні вирішили, що Сполучені Штати переходять до запуску спецсупутників, невеликих, дешевих, але стійких, які можна відправляти на орбіту хоч щотижня. Вони відслідковуватимуть гіперзвукові та балістичні ракети і, звісно, космічну зброю РФ, якщо її Москва насмілиться відправити у космос. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.